Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Черговий день, черговий огляд на черговий мод, який ви зараз бачите на власних екранах. Це не зовсім мод, це більше кастом. Інструменти тут, звичайно, ті, які мають бути. Це звичайний, популярний, недешевий Victorinox Compact. Дворядний ніж, в якому є ножниці. Так, один з найважливіших предметів в ножах 91 мм, 58 мм, 111 мм. І було б чудово, якщо б навіть 84 мм компанія розпочала знову таки встановлювати ножниці. Далі комбо-відкривачка. Вона ж викрутка, вона ж і консервник, і для пляшок. Ну і лезо. Звичайне лезо. Лезо старого зразка з арбалетом. На спинці у нас штопор з викруткою. Так, і гак. Гак, на якому є ось така пилка, бачите? Що ж таке незвичного в цьому компакті? Ну, це, звичайно, накладки. Друзі, подивіться, які чудові накладки. Так, з гербом, латунь, герб України. Русня має верещати в цей момент, якщо дивиться цей відос. Тому що русня ненавидить українців. Це ми чудово знаємо. Але, тим не менше, русня має програти. І вона програє. Герб України, латунька, ну а накладки матеріал Fat Carbon. Матеріал не дешевий, матеріал досить складний в виробництві, якщо робити ось подібні накладки, але воно того вартує. Ну і найголовніше те, що в накладках є доп. Інструменти. Так, є ручка, є в нас зубочистка, ну, є така чудова річ, як... Ого, не так то просто дістати. Так, можна дістати пінцет. Ну і голка. Звичайно, що голка, ну і в штопорі викрутка. Такі чудові накладки робить наш майстер з накладок Павло. Його роботи ви знаєте, ознайомлені, в нього є чудовий інстаграм. В попередньому відосі я демонстрував, який він зібрав чудовий мод, який має назву Art Mod. Так, обов'язково подивіться цей відос. Ну і в принципі, я вам скажу, що мати такий компакт, ну це дійсно щаслива людина, яка матиме такий компакт. Він дуже-дуже гарний, дуже яскравий. На базі компакту можна створювати різні моди. Наприклад, ось такі, як у мене, так, з лайнерами з G10, так, з такою синьою викруткою шліцевою, з білими накладками, щоправда, без гаку, з комбовою відкривачкою від Bantam або від Waiter. Але, тим не менше, хочеться, щоб все було по фіншую, так, щоб гак був саме з такою пилкою, щоб комба була трошки більше, ніж комба з Вейтера або Бантама. Ось бачите, в чому різниця. Це реальна комба з компакта, а це з Вейтера. Можемо навіть їх відкрити, трошки порівняти. Ні, вона сюди стає, але ж тим не менше бачимо, що на кілька десятих міліметрів вона більше комба з компакту. Тому, друзі, можна дивитись, тримати, насолоджуватися цим компактом, ну і насолоджуватись ось такими плашками. Патріотичними, ну і стильними, звичайно. Звичайно, стиль ніхто не відміняв. Це користується великою популярністю, так, українська символіка, тому що Україна зараз в світі користується величезною популярністю. Нам допомагають в війні дуже багато країн. І ідентифікація себе як українця – це, звичайно, дуже-дуже почесно. Так що, друзі, на цьому, в принципі, все. Такий короткий відос. Просто хотілося показати, які чудові накладки можуть робити наші майстри. Наші майстри, які збирають моди, роблять накладки, роблять лайнери різноманітні, як з латуні, так з титану, так і з G10. І сказати, що я пишаюся українцями. Я пишаюся вами, друзі. Все, на цьому будемо завершувати. Попереду у нас ще один буде досить цікавий відос, який має вийти днями. І хочу сказати, що він буде бомбовий. Багато хто з вас здивується, що таке можливо, але таке можливо. Ну і багато хто, напевно, і захоче мати саме такий мод у себе. Друзі, на цьому все. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе!